Місті є організації, спеціалісти, які готові допомогти, коли ваше здоров'я і життя у небезпеці.
Так, власне, давайте розпочнемо в цілому із насильства, і якщо говорити так про якийсь певний там законодавчий рівень, про те, як на державному рівні, можливо, забезпечуються жертви насилля, так? Розкажіть детальніше про це. Я знаю, що створюються кризові кімнати. Розкажіть ширше, який є перелік там прав або можливостей захисту саме з боку держави потерпілих від насилля.
Так, дякую. Дійсно, в нашому місті, не тільки в нашому місті, а взагалі наша держава рухається активно в цьому напрямку. Безпосередньо у нас в місті була створена кризова кімната. Також у нас у місті є спеціальний підрозділ поліції саме в напрямку протидії домашньому насильству. Також у нас створено мобільна бригада, яка допомагає у запобіганні домашньому насильству. Ну і, звичайно, це телефон довіри, який цілодобово приймає дзвінки, на які можна конфіденційно звертатися, тобто на іншому проводі фахівці, безпосередньо психологи, які нададуть, тобто, допомогу в той момент, яка саме потрібна людині. Тобто це і інформування, це і, звичайно, якісь певні уже по ситуації, тому що кожна ситуація конфіденційна, кожна ситуація індивідуальна, ну, тобто і потребує детального розгляду.
Власне, зауважимо також про те, що кризова кімната – це фактично такий цілодобовий безпечний простір для короткострокового перебування осіб, що бояться сам на сам залишатися із кривдником. З метою конфіденційності ми не будемо озвучувати, де знаходяться подібні кризові кімнати, але давайте поспілкуємось детальніше, хто зазвичай звертається і чи велику кількість звернень станом на зараз ми маємо.
Ну, дивіться, перш за все варто наголосити, що кризова кімната ось уже майже 9 місяців як почала існувати безпосередньо в нашому місті. Звичайно, тобто за самозверненням потрапити туди неможливо. Чому? Тому що ну, є певний порядок саме потрапляння. Перш за все, тобто, якщо в сім'ї відбувається домашнє насильство, тобто перше, що це потрібно викликати поліцію, підрозділ поліції, і вже далі, коли поліція безпосередньо спілкується із постраждалою особою, тобто задається пряме питання, чи в даний момент людина у безпечних умовах, чи може вона надалі залишатися в квартирі або в будинку. І якщо особа підтверджує ризик, тобто тоді поліція привозить їх до нас у саме кризову кімнату. Звичайно, наприклад, таке направлення може і виписати мобільна бригада. Це той випадок, наприклад, коли насильство відбулося, поліцією зафіксований випадок. На протязі 3 днів Тобто приходить направлення в мобільну бригаду. Мобільна бригада складається з соціального фахівця, а також психолога, які домовляються про зустріч з постраждалою особою. Це може бути, наприклад, вони можуть приїхати до будинку, можуть приїхати, наприклад, до місця роботи постраждалої особи, або ж, наприклад, сама постраждала особа може, ну, завітати на нашу адресу, тобто і ця адреса не є конфіденційною, тобто в вільному доступі, коли людина може прийти і звернутися і поспілкуватися. Тобто саме от поліція і також мобільна бригада отдає це направлення, і відповідно до цього направлення уже кризова кімната приймає людину до себе. Термін перебування 10 діб, безкоштовно, тобто всі санітарно-гігієнічні норми витримані. Тобто і для того, щоб особа вільно 10 днів могла проживати далі, тобто за її власним бажанням. Можливо, вона буде тільки день проживати, наприклад, далі вона прийме рішення виїхати, тобто ніхто її в цьому не буде заперечувати. А є випадки, коли особа проживає всі 10 днів.
Власне, після 10 днів, якщо особа не хоче повертатися додому, власне, де є кривдник, фактично, так, і вона розуміє, що далі, ну, що більше їй немає куди йти умовно.
Так.
Чи може вона потім залишитись, або чи є якась допомога в подальшому для цієї особи?
Ну, зазвичай, коли розглядаємо ситуацію, так, тобто ми розбираємо її і, тобто, визначаємося у ті напрямки, куди людині варто рухатись. Можливо, в неї є якісь родичі, можливо, в неї є якесь додаткове житло приватне, наприклад, теж яке належить особі. Тобто тут уже все по ситуації. Але є моменти, коли випадки складні, і, наприклад, уже в таких складних випадках, тобто ми можемо розглянути цю ситуацію і вже продовжити до 20 діб. І якщо ж ні, відповідно, ми перенаправляємо просто до інших структурних підрозділів, тобто нашого міста.
Давайте трішечки поговоримо про психологію також жертви. Чи можемо ми говорити про те, що зараз почастішали випадки звернень, і не тому, що їх стало більше, а тому, що люди готові говорити про те, що над ними вчиняється насильство?
Так, ви знаєте, це дійсно так, тобто випадки почастішали і, ну, робота наша, звичайно, ну, тобто важлива і суттєва. Чому? Тому що от якщо ми звернемося, наприклад, до викликів мобільної бригади, звичайно, тобто в них роботи більше. Чому? Тому що не всі постраждалі особи готові поїхати саме в кризову кімнату. Тут саме в чому проблема? В тому, що люди, на жаль, мало проінформовані. От сьогодні моя задача донести так, що от саме люди не боялися, що є відповідно всі умови для того, для безпечного їхнього перебування. Частина саме постраждалих осіб просто бояться залишати приміщення, тобто квартиру, будинок через те, що кривдник, ну, зазвичай, розумієте, насильство відбувається у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.
І в той момент, коли, наприклад, ця жінка покидає так будинок, тобто кривдник може якісь речі в ломбард винести, тобто може просто якесь майно типу зникнути. Тому багато людей от саме бояться, да, за якісь певні матеріальні можливості, те, що за їхньої відсутності, тобто може погіршитись матеріальний стан їхнього далі проживання. І знаєте, якщо розмовляти, ми не можемо сказати, що постраждалими виступають тільки так от жінки там молодого і середнього віку. На жаль, тобто є випадки, коли дорослі діти вчиняють домашнє насильство саме по відношенню до своїх літніх батьків. Тобто такі випадки теж є і мають місце, на жаль, в нашій теперішній ситуації.
Чи часто звертаються батьки відповідно від подібного насилля?
Так, досить є вагомим відсоток. Ну, звичайно, у більшості, розумієте, чим довше постраждала особа перебуває саме в таких токсичних стосунках, тим важче їй розірвати ці стосунки. Тобто вона настільки внутрішньо перебуває в депресії, знаєте, в такому тривожному стані, коли вона боїться свого партнера, коли вона повністю забуває про якісь певні свої внутрішні потреби, тобто коли вона живе тільки інтересами, тобто самого кривдника, часто навколо цієї особи створюється такий вакуум, коли відкидаються рідні, знайомі, друзі, і просто людина залишається сам на сам. Тому в більшості не готові про це говорити, тому це довгий час була темою табу. І, ну, тобто зараз ми безпосередньо, от саме наш центр працює в цьому напрямку, коли ми зустрічаємося з молоддю, коли ми проводимо інформування, роз'яснення, що це не є нормою і що, ну, потрібно мінімізувати толерантне ставлення до насильства.
Власне, є і також думка щодо того, що якщо викликати поліцію до людини, яка займається відповідним насильництвом, то поліція, вона ж приїде і поїде, а жити з ним потрібно буде далі. І, відповідно, якщо викликати зараз поліцію, то це може лише більше розлютити кривдника, і випадки насилля будуть частішими. Як правильно тут випрацювати алгоритм дій? Чи важливо погрожувати, до прикладу, кривднику тим, що ти можеш викликати поліцію, що буде, відповідно, також відповідальність за його дії? Чи, можливо, навпаки, це все робити слід там тихо, аби кривдник цього не знав?
Ну, дивіться, досить тривалий час от саме тема домашнього насильства взагалі була темою табу. І лише от останні пару років, тобто ця тема почала підноситися, і, звичайно, наша держава вона активно рухається от саме в нормативно-правовому полі саме запобігання. Безпосередньо, от, теж, ну, правда, це вже більш сторона нашої національної поліції, але все ж таки, тобто, коли є такий випадок, коли приїжджає служба, постраждала особа, наприклад, може звернутися до працівників поліції з проханням про обмежувальний припис, також є тимчасовий припис. Про що це йде мова? Наприклад, коли безпосередньо відбувається таке насильство, тобто поліція має право виписати правове звернення, тобто безпосередньо про те, що кривдник не має права 10 днів наближатися до будівлі. Тобто не має значення, на кому зареєстровано, хто є власником, держава стає на захист постраждалої особи, і кривдник, тобто офіційно отримує документ про те, що 10 днів його проблеми, де він буде жити, де він буде харчуватися, тобто 10 днів він не має права наближатися. Надалі, наприклад, якщо кривдник не розуміє ситуації, тобто ситуація продовжується, можна теж уже припис на 6 місяців, коли термін збільшується і, звичайно, якщо вже кривдник порушує його, тоді постраждала особа знову телефонує поліцію, і тоді вже поліція знаходить кривдника, ну і розмова вже ведеться в іншому форматі, тому що, ну, є безпосередньо, тобто порушення прав і законодавства.
Окремо також хотів запитати про те, якому відсотку жертв, які звертаються внаслідок вчинених над ними дій насильства, необхідна психологічна допомога в подальшому.
Дивіться, <clears throat> в більшості саме психологічна допомога потрібна всім. Чому? Тому що, звичайно, оці токсичні стосунки, вони не можуть пройти повз. Страждає мама, страждають і діти. Тобто сказати, що жінка щаслива в цих стосунках, ми не можемо стверджувати. І, звичайно, діти поряд, і вони це все помічають, і це також відбивається на їхньому психологічному здоров'ю. Чим швидше мама зрозуміє ситуацію, чим швидше вона прийме якісь дії, візьме на себе відповідальність. І знаєте, просто довгий період, коли саме дружина перебуває в таких стосунках, вона не готова на себе взяти відповідальність і оці страхи, що скаже суспільство, чи не буде осуду, чи зможу я надалі, тобто дати те матеріальне забезпечення своїм дітям. Тобто оце стає основними проблемами, чому далі жінки продовжують ці стосунки.
Ми, власне, знаємо, що також, окрім фізичного насильства, є й також, якщо я не помиляюсь, моральне, є також економічне, та, відповідно.
Так. Зараз я вам все розповім.
Та, розкажіть детальніше про те, які є види насильства і чи можна подібним чином вберегтися, до прикладу, від одного із інших, окрім фізичного.
Ну, взагалі вирізняють чотири типи насильства. Перш за все, це психологічне, а далі фізичне, сексуальне і економічне. Ну, зрозуміло, фізичне насильство, тобто його саме легше довести. Чому? Тому що це безпосередньо завдання шкоди. І, наприклад, якщо такі випадки наявні, тобто потрібно обов'язково звертатися в травмпункти, тобто в медичні заклади для того, щоб оці всі моменти фіксувалися. Для чого? Для того, щоб потім постраждала особа могла себе захистити. І, тобто, якщо справа дійде до суду, тобто, щоб суд бачив конкретні факти того, що дійсно, ну, тобто, що це не наклеп, що такі діяння мають місце в сім'ї.
Якщо ж говорити про психологічне, звичайно, ну, скажімо так, саме важче довести. Чому? Тому що кривдники зазвичай заперечують, тобто вони це переводять як в звичайну сімейну сварку, типу у кожній сім'ї таке трапляється. І саме вони таким чином не хочуть нести відповідальність. Економічне насильство, звичайно, воно <clears throat> передбачає в свою чергу обмеження в коштах, в одязі. Інколи є моменти, коли, наприклад, документи також може кривдник приховувати, і при цьому, тобто, людина не може потім нікуди вийти. Тобто тут і може, наприклад, бути, коли забороняється жінці чи навчатися, чи десь працювати, чи навпаки, може бути і протилежна реакція, коли примушування до якоїсь певної праці. Ну і, звичайно, сексуальне насильство. Чому? Тому що в нашому суспільстві існує міф про те, що в сім'ї сексуального насильства не може бути. Але, на жаль, такі випадки є, і тобто це теж не можна ігнорувати. І, ну, тобто, з таким питанням теж можна звертатися і подавати про те, що є моменти.
Щодо психологічного насилля, там, як ви зазначили, доволі тонка межа, тому що можна багато що списати на звичайну сімейну сварку.
Так.
Але чи можемо ми зараз, до прикладу, навести там кілька яскравих проявів психологічного насильства по відношенню до людини, так, аби люди більш чітко розуміли, що можна визначати от як психологічне насильство, тому що для багатьох в їхньому уявленні це може насправді виявляти як там звичайний сімейний побут, і вони навіть не підозрюють, що над ними вчиняється психологічне насильство, хоча вони страждають від цього побуту.
Так, дякую за запитання. Насильство – це завжди умисне завдання шкоди. Тобто це ніколи не виникає просто так, тому що за покликом. І взагалі насильство саме по собі має такий, знаєте, наростаючий характер. Тобто спочатку це може бути образа просто звичайна, потім це вже йде контроль, потім маніпулювання, потім це може бути звичайний, так, от, тобто фізичний якийсь ляпас, штовхання, ну і далі воно вже переходить те, що тобто до загострення, до вже такої безпосередньої кривди самій особі. Звичайно, психологічне насильство, тобто чим відрізняється? Ну, найперше, це тим, що перш за все це йдуть погрози. Тобто не просто там, да, якесь слово, яке в пориві емоцій просто випалене. Тобто зазвичай це йдуть маніпуляції, зазвичай це йде приниження, навіювання особі те, що вона завжди винна, що саме її якісь певні дії спровокували ту чи іншу ситуацію. Тобто таким чином кривдник повністю старається взяти контроль і внушити постраждалій особі те, що от саме вона є причиною того, що от така ситуація склалася.
Щодо сексуального насильства, про це ще менше говорять, ніж про фізичне, але воно також існує в сім'ях.
Так.
І, власне, чи можна зараз якось певним чином довести, що це насилля відбувалося, наскільки це складно, і чи можемо говорити про те, що також в разі того, якщо жертва викликає поліцію, то вона також може бути переміщена до кризової кімнати?
Так, звичайно, може. Тобто, перш за все, тобто, потрібно звертатися, не боятися у медичні заклади, тобто в охорони здоров'я, тобто, щоб ці випадки були зафіксовані, тому що, розумієте, ну, тобто, з одних слів, тобто, цього недостатньо. Це можуть бути, наприклад, запис, да, от, коли відео може бути якесь додаткове, може бути, наприклад, коли звук включається, диктофон і, можливо, от розмови, коли, наприклад, кривдник телефонує і погрожує. Тобто потрібно чим більше зібрати аргументів для того, щоб потім чітко з правової точки зору можна було вибудувати от саме лінію захисту постраждалої особи.
Не можу не запитати, чоловіки часто звертаються стосовно того, що в сім'ї відбувається насилля над ними.
Ні, от знаєте, от саме тому, що чоловікам ну, неприємно, скажімо так, незручно, тому от саме щодо звернень чоловіків, тобто випадків не так багато. Чому? Ну, тому що вони вважають, що чоловік не гідний, да, от звертатися, і це для нього є певне приниження. Ну, і тут маємо зрозуміти, що суспільство, як би там не було, але теж відкладає так відбиток на нашому світогляді, на тому, як ми себе проявляємо в суспільстві. Коли, наприклад, доросла людина в суспільстві веде себе, ну, звичайно, так, як добропорядна людина, а при цьому приходить в сім'ю, коли зачиняються двері за закритими дверями, тобто вона може чинити оцю агресію, і саме коли є якісь внутрішні так протиріччя, от саме по відношенню до своїх рідних. Тобто тут можуть бути не тільки дружина, тут уже і діти, тут, ну, я кажу, всі випадки індивідуальні і потребують детального розгляду.
Щодо дітей, якщо насильство відбувається, який тут алгоритм дій, чи можуть діти самі звертатись в поліцію, чи має бути обов'язково, до прикладу, один із представників там, батьків, та, до прикладу, якщо там батько знущається над матір'ю і над дитиною, або просто над дитиною матір нічого не робить. А який порядок там звернень дітей до правоохоронних органів, чи можуть вони персонально звертатися, і чи можуть вони бути переміщені до тієї самої кризової кімнати, там, до прикладу, з одним із батьків або там з якимось представником соціальних служб.
Ну, дивіться, так як дитина є неповнолітньою, тобто до 18 років все рівно має бути представник самої дитини. Тобто, якщо в даний момент, наприклад, ну, мама там чи батько, в залежності, хто кривдник, хто постраждала особа, не готові на себе взяти, то, наприклад, дитина може звернутися до бабусі, до дідуся, так, тобто до ближніх родичів, і саме вони можуть звернутися, тобто, до відповідних організацій, от саме з заявою про те, що в сім'ї відбувається таке насильство. Але знову ж таки, ну, тобто найкращий варіант, коли Наприклад, постраждала особа розуміє всю ситуацію і, наприклад, бере відповідальність в свої руки і вже далі змінює, ну, саму ситуацію. Тому на даний момент ми можемо стверджувати, що дитина, навіть якщо по відношенню до неї не було скоєно фізичного насильства, але вона була присутньою, тобто була свідком, вона автоматично стає постраждалою особою.
Пані Олено, на завершення хочу попросити вас, аби ви ще раз перерахували той порядок дій, що необхідно робити, куди звертатися в разі того, якщо над вами в сім'ї вчиняється насилля. А ми паралельно також на екранах покажемо глядачам, власне, номери соціальних служб, куди вони також можуть звертатися. Прошу.
Ну, найперше, що потрібно розуміти, що агресію ніколи не потрібно відповідати на агресію. Тобто, перш за все, втручання має бути мирним. І саме як себе захистити, це звертатися до національної поліції, саме щоб з їхньої сторони випадки були зафіксовані. Уже далі, тобто поліція вже направить вас ще до кризової кімнати. Пізніше на протязі 3 днів з вами обов'язково зв'яжуться представники мобільної бригади, які допоможуть вам зрозуміти всю скрутність вашої ситуації. При необхідності можемо направити до правової безоплатної допомоги, коли вам безкоштовно нададуть всю інформацію по тому, як ви можете захистити себе та своїх дітей при домашньому насильстві. За детальною інформацією щодо протидії домашньому насильству звертайтеся у Хмельницький міський центр соціальних служб. Працюємо всі, щоб допомогти кожному.
Пані Олено, я дякую вам за те, що були разом із нами. Друзі, у нас в студії Олена Атаманюк, психологиня, спілкувалися про те, що війна – це не привід терпіти насильство. Говорили детальніше про те, де знайти допомогу, яка це допомога, який алгоритм дій для того, аби отримати допомогу. Ще раз дякую за те, що були разом з нами.
Дякую вам.
Друзі, ну а ми